Вітаю вас, народ, на черговій серії кар'єри за Полісся Житомир. Залишається ще 8 турів до завершення сезону в чемпіонаті України. Ви бачите турнірну таблицю просто зараз перед своїми очима. Що тут сказати? Щільність вражає, нехай англійська прем'єр-ліга ховається. Однією поразкою можна злетіти на кілька позицій, так само можна і підлетіти, якщо вигравши одну гру. Ох, граємо проти Оболоні вдома, в них 36 очок, у нас 41. І подивимось давайте на склад. Отаким він буде. І виходимо на свій домашній стадіон. Не вдалося відібрати. Суханов. Прекрасно. 0-1. Зрівняй! Супер, 1-1. Пилип Будківський. Швидко вийшло відіграти той гол. І асист знову від Віктора Коваленка, екс-шахтарівська зв'язка. Будківський лівою! Ну, нормально. Йде ти, Пилип, та куди ж така подача низька? Удар! Ой-ой-ой-ой! А вийшло навіть краще, ніж я думав. Віктор Коваленко просто в кіпера по центру. Опа. Помилка. І тут треба забити. Треба таке забити. Таке не можна пробачати Бені Макуана. І він це робить. 2-1. Чудово. На 45-й плюс зловили суперників на помилці. І вдало цим скористались. Кравченко. Давай, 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 давай. Ай, не забиває Будківський. Я вже думав, на кутовий м'яч вийде. А кутовий? Хо-хо! А Будківський з кутового, як завжди, не пробачає. 3-1. 62 хвилина. Здорово. Мединський. Ой, рано, рано ще рано розслаблятись, хлопці. О. Пенальті. <laughs> Як грамотно підставився Аріелсон. І хто буде вирок виконувати? Може, сам Аріелсон. О, ви уявляєте, в мене навіть пенальті ще не було, що мене тут гра вчить їх бити.
Не забив. А шкода. Віктор. Подача. Богдан Михайліченко. Богдан Михайліченко головою, цього я не чекав. Завершується цей поєдинок. Перемагає Полісся з рахунком 4-1 Оболонь. Вдома перегравши пивоварів. Просто, як ви бачите, без шансів, якщо дивитись на статистику. ЛНЗ із Черкас буде наступним нашим суперником. Давайте налаштуємо основних футболістів. Знаєте, хай такий склад буде. Кудрику дамо пограти, тому що у нього тонус взагалі вже 0. Він у нас рідко отримує таку можливість. Ну, нехай буде такий склад. Тільки Аріелсона в основі випустимо. А так, нехай буде. Поїхали. Шахов. Ой-ой-ой-ой-ой, що зробив Євген? Маестро просто, який же ж він маестро. Оце так-так. Дайте повтор. Такий падаючий м'яч вийшов. Красиво. З підкруткою і воротар пропускає. Хороша передача, вихід сам на сам! Нич. Пощастило зараз, що Кудрику не довелось вступати в гру. Та ви що? Та ви що? Як це залітає? Нічого собі! Цього разу Артем Козак забив. Файні шоти, удари з підкруткою з R1 летять просто шикарно. І навіть анімація Hypermotion 2 вмикається зараз. Ой, ну це дев'ятинка, просто павутиночка. Ідеальна. І стійку! Ха-ха-ха-ха! Яке лайно залетіло. Деколи Electronic Arts роблять відскоки і на мій бік. Навіть. Отримує передачу Нич. Нич пробиває і Кудрик. Банада. Нич. І знову Кудрик.
І в ближній кут. Є ближній кут. Дубль Козака. Це, до речі, його другий гол. Перший тільки що кілька хвилин тому був. І зараз другий. Він не забивав в цьому сезоні до цього поєдинку. Банада, хороша передача. І тут... Рятуй, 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 Кудрик. Добре Кудрик себе проявляє. Не дивлячись на нульовий тонус навіть. І зразу ж провал в нашій обороні. Шестаков. Шестаков. Передача. Ну і тут, я вже хотів сказати, заб'є. Нич, але не забив. Знову Кудрик. Туди його. Добий, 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 ай, добий, нема. Закидон. Пасіч. Ну, о, Кудрик, це вже твій гол. Як ти не рятував до цього, але цей пропущений гол твоя провина. Ближній кут завжди, як відомо. Провина голкіпера, якщо залітає. Ну і 1-4. І що, рибалка Кудрик? Ой-ой-ой-ой-ой. Звучить фінальний свисток у Черкасах, який говорить нам про перемогу гостей цього двобою. І з таким самим рахунком, як і в попередньому матчі, 1-4. Що ж, друзі, Зоря Луганськ, яка зараз йде, на диво мені, практично в зоні вильоту. І вони дуже близькі до цього, щоб вилетіти. Натомість же у нас третя позиція, якщо виграємо, то знову вийдемо на першу сходинку, тому давайте спробуємо це зробити. Тим паче, що Зоря, яка зараз, мабуть, не в найкращій формі, якщо йде так низько. Кудрик зіграв матч і знову нульовий тонус має. Що це таке, я не знаю. Танковський, давайте, давно він вже не грав. Тут Коваленко і Шахова поставимо трошки. Хоча ні, хай Коваленко буде. І знову атмосфера в Житомирі суперфутбольна. І Зоря Луганськ приїхала в гості до Полісся Житомир. Шостал не забив, а добити нема кому, відскок ще й не на нашого гравця. Коваленко, ну як так помилитись?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Кудрик. Чесно, я думав, що це гол. Навіс, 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 навіс! Снурніцин не б'є як слід. Куди ж такий пас? І туди. І ух, як знімає зараз з ноги у Будківського. Та як же ти так програєш? Тейлор. Будківський, ай-яй-яй. <clears throat> Віктор Коваленко. Ні. Морозко. Танковський, Танковський, тихо, тихо, тихо. А ну давай. О-хо-хо-хо! А дав то як? Подивіться, знов залітає. Залітає, як у матчі проти ЛНЗ. Цікаво, тут теж була павутинка знята чи ні? Дев'ятинка. А ну. В'ячеслав Танковський. Ой-яй-яй, так само. Павутиночку просто вах! Люблю такі голи. Алефіренко зараз виривається. Я вже його двічі намагався збити і Алефіренко 1-1. Втримався на ногах. І зміг втікти. Та ні, не кажіть тільки, що це зараз буде 1-2. Ой-ой, Кудрик. Ну що відбувається? Та ви що, та вибивайте ж м'яч? Все, свисти кінець тайму. Та ну, хлопці. Обрізка. Алефіренко, ні-ні-ні! Та ні, та ні, та де так? Та де так в обороні провалюватись? Та що ж це? Вигравали ж 1-0.
Ану, Танковський, ану давай! Хо-хо-хо-хо-хо! Дає Танковський! Дає Танковський, два красені голи забиває. Оце так-так. Ну довго, довго наші футболісти дуже приймають рішення. Волошин. Давайте тільки на останній хвилині. Я вас прошу, на останній хвилині, Кудрик! Ну, бодай 2-2, вже хоч не програли. Ну, не знаю, не знаю. Я думаю, мали ми вигравати. Але Зоря нас перестріляла. Зоря мала більше моментів. Дивіться на їх XG 4,1 проти 0,4 у нас. Добре ж хоч не програли, чесне слово. Ну що, друзі, а от тепер зараз буде над, над, над важливий матч. Граємо проти Шахтаря, які зараз на одне очко мають більше за нас, які зараз лідирують. Якщо вони переможуть, то тільки зміцнять свою перевагу. Ну а нам же ж, напевно, про чемпіонство вже треба буде забути. Але ми не думаємо про погане, ми віримо, ми налаштовуємось на те, що ми виграємо. Будемо вважати, що той матч проти Зорі був випадковим. Забудемо взагалі про нього. Танковський проситься вийти проти колишньої команди. Зараз склад ми будемо розглядати. От такий буде стартовий склад нашої команди на дану гру, яку ми проведемо в гостях на Донбас-арені. Ну і поїхали. Така підготовка, подивіться на ці красиві кадри. Який стадіон гарний. Подивіться на це. Навіть вгорі виглядає шикарно. Що вже говорити про реальне життя. Супер. Атмосфера неймовірна. Подивіться, яка Донбас-арена прекрасна. І що з нею кляті покидьки з тимчасово існуючої країни зробили. Просто жах. Але тут ми маємо таку можливість насолодитися і кайфувати просто з того, що маємо це в грі. Показуй нам таблицю. Добре. Ці всі штуки в сторону. Геть. Ми ж розпочинаємо. І поїхали. Подивимось, на що здатен у нас Шахтар. Талес Коста у нього на спині. Виноси! Та виносіть м'яч! Ну! Ну, Коваленко, та ти що, підіграєш колишній команді? Бондаренко забиває, але як? Я ж тисну цю кнопку, я ж тисну, чому ти не реагуєш? Вірніше, чому так довго ти реагуєш?
Поганий початок. Можна сказати, швидкий гол вдався Шахтарю. Давай, давай, Будківський, Будківський! Будківський, Будківський, будь ласка. Yes! О, алілуя, 1-1 на останній хвилині зрівнює. Будківський як класно втік. Ну якби там був Бондар, а не Чигринський, то я думаю, точно би програв Пилипу швидкості. Він все ж таки дуже габаритний і біжить важкенько. Але не цього разу. Нічого собі закидон! Матвієнко! А що ти робиш тут попереду, Матвієнко? І ні-ні-ні-ні! Ні-ні-ні-ні-ні. А що Матвієнко там робив попереду? А як він тут опинився? Я в шоці просто. І відскок, звичайно ж. Так само вдалий. От тобі маєш. Бойко, ну як так? Як так? Добре, Шахов. Давай, давай, Макуана, Макуана. Макуана. Замкни! Yes! Ми не здаємось, ми не здаємось. Навіс був погануватий, навіть червоний там фінішинг, але все одно Грицук забив. Грицук забив! 2-2. Заміна працює. Все просто. Я не розумію. Я не розумію. Там, здається, м'яч між ніг Бойка пройшов. А ну покажіть повтор мені. Я думаю, що м'яч там між ніг у Бойка пройшов. Я навіть не хочу пропускати цей повтор. Бондаренко 2 голи забив. Невже це ближній кут? Ні, це не між ніг, це ближній кут. Я просто не знаю, що говорити після такого. Все. 3-2. Донецький Шахтар при домашніх стінах все-таки перемагає. Ну, як би не було, які б курйозні голи ми не пропускали, але Шахтар виграє. Нам від цього не легше. І вони відриваються від нас. От така сумна реальність. Вже 4 очки переваги мають донечани над житомирцями.
До речі, ми не будь-кому програли. Ми програли чвертьфіналісту Ліги Чемпіонів. Ось так. А останній матч в даному випуску, який ми проведемо, буде в півфіналі Кубка України із полтавською Ворсклою. Таких гравців випустимо з перших хвилин і виходимо на поле. Дощ в Житомирі. Ну, гаразд. Окей. Будемо надіятися, що дощ нам не завадить. Чеснаков. Хороший пас! Бойко як дивно відбив. Анімація якась така собі дивовижна. Пішла. Тейлор. Аріелсон. Дальній удар по воротах! У! Нічого собі каркас там був. Ну як же ж так? Ну як же ж так? Куди відскоки йдуть? Степанюк! Бойко, вибивай, Тейлор. Ні-ні-ні. Бойко, дякую. Давай, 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 Аріелсон, тиснуш на пас. Yes. Це Бені Макуана, це наш лідер. Лідер нашої команди. Молодчинка. Просто красунчик Макуана. 1-0. 1-0 на користь Полісся. Як акуратно розібрався з Ісенком. Подивіться. Це видно, що кваліфікований гравець високого рівня. Дивіться, як вони граються. Якийсь фол десь був ще ні, тільки не зараз. А, офсайд. Дякую. Так. Так, Макуана, ще є сили. Ще є сили. І це 2-0. Подивіться просто, який футболіст. Сам в соло вирішив цей матч. Який красень. 2-0. І він виводить нас до фіналу Кубка України. Це просто красунчик. Який молодець. Який молодець. Бені Макуана. У важливий і потрібний момент взяв на себе лідерські якості і витягнув нашу команду до фіналу Кубка України. 2-0.
Добре, на цьому будемо закінчувати цю і так багату на події серію. Я вам дякую за вашу підтримку. Я бачу, як вам подобається ця кар'єра. Тому продовжуйте так і надалі, щоб мотивувати мене і надалі робити контент по кар'єрі за Полісся Житомир. Все, геймпад на стіл. Вам всім дякую. Будьте здорові, всім тільки найкращого. Вірте в Збройні Сили України і до зустрічі!